От, завершили ми фактично сьогодні. Коля, яке сьогодні число?
18.
18.0. Якого?
06.
06.
День батька.
18.06, каже Коля, День батька. Оглянули повністю всі сім'ї. От, проблем по даних сім'ях немає. Зробили фактично 5 відводків. Це є 1, 2. Там далі біля туалету Коля їх поставив 3, 4 і цей малесенький вуличок 5. По сім'ях, ну, не сказав би нічого поганого. Всі сім'ї в гарному розвитку, в гарному стані. От. По відводках фактично ми брали в попередньому відео, покажемо вам, з яких вуликів. Вулик ділили, в принципі, на два відводка повних. От, підселювали матки карніка. В принципі, з Карпатки ми перейшли фактично на матку карніка, через що даний вид фактично він є чуть-чуть менш агресивніший. Я би не сказав, що Карпатка вже настільки агресивна, як може показати, що я говорю. Ні, насправді воно не так. От, є сім'ї, як і в Карпатки, як і карніка, різного куку в голові мають по-різному, але в принципі карніка, ну, не знаю, подобається мені набагато більше через те, що сім'я фактично спокійніша, можна працювати в будь-який час, в принципі, то і показували. Дощ падає, температура не дуже. В принципі, вулик заходили, сьогодні переглянули велику частину вуликів і фактично я один укус і Коля отримали. Це все і то тільки через нашу необережність, що там десь затиснули, там десь не затиснули. От, так що от така ситуація. Пасіка дана супер. Відводки зробили. Матки плідні попідселювали з нуклеусів. От, в принципі, мало би бути все добре. От, йдемо, працюємо далі. Вуликів нам, в принципі, вже бракло, їх вже в нас немає. От, які відводки ми ще будемо робити? У нас ще залишилось на українську рамку на ще одно, на одній пасіці. Там ще залишилось 10 вуликів. Ну, в принципі, то, що нам ще тут треба доробити два відводка і на іншій пасіці, де у нас встановлено поза 60 вуликів, то, в принципі, до тижня часу дані вулики будуть заселені. От, по ходу роботи ми вам будемо показували, знімали загальне відео, що у нас вийшло, як у нас вийшло і загальну кількість сімей, яку ми вийшли. Ще цей тиждень ми ще попробуємо розділити. Ну, в принципі, ще пізнувато, не пізнувато, кожен має свою думку. От, цього ми ще спробуємо розділити місяця. Вже липень-серпень, вже рухати вже не будемо, хай розвивається. Заходять в основний медозбір на серпень-липень.
бджоли і готуються до зими. От на весну ми хочемо ще трошки розширитись. От, знайшли ще одне місце на ще одну пасіку на вуликів 80. От, і думаємо, що нам ця кількість, яку ми хочемо зараз зробити, сильно допоможе на слідуючий рік. Отак, працюємо, розвиваємося, розширяємося і по ходу все будемо показували, знімали. Всім до зустрічі, всім пока.